На сьогоднішній день вода є у крані. Питна чиста вода є ще. Але ми розуміємо, що це ненадовго, тому зробили запаси води. Але в нас ще ситуація із поливом. Ми цього року посадили городи, тому що ви бачите, яке все дороге.
Зараз поки що у нас є резервуари, які були заповнені водою. Ми розуміли, що буде така ситуація, і сьогодні, і може ще завтра водозабезпечення населеного пункту буде забезпечено. Зараз ми працюємо з міжнародними фондами, зараз ми працюємо з різноманітними організаціями, з містами, друзями, побратимами. Просимо у них надати нам водовозки для того, щоб ми могли максимально швидко забезпечити все населення цієї території питною водою.
Якщо зникне вода, звичайно, в селі буде надзвичайно складно виживати і вирощувати, тому що кліматичні умови нашого регіону, ви розумієте, вони не такі, як навіть в інших регіонах. Дуже рідко бувають опади, і за рахунок самих опадів навряд чи вдасться виростити той врожай, який потрібен нормальної якості, в нормальній кількості.
Ситуація по скважинам, яка може бути вирішена, це тільки артезіанські скважини, але ці скважини дуже складні по виконанню їх, тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду саме в цьому населеному пункті і в населених пунктах нашої громади. Але ми вже працюємо в цьому напрямку, написали листи запити, що ми хочемо, щоб нам допомогли наші партнери, фонди з розробкою і пошуком цієї води.